Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. Сьогодні субота, так, яке ж число сьогодні? двадцять, двадцять третє серпня. Сьогодні день прапора, так. Сьогодні день прапора, завтра День Незалежності. І моїй меншій онучці за-, завтра виповниться сім рочків. Так, да, дуже прикро, що вже половину свого життя вона живе під час війни. Так, зараз я вам покажу, що я нав'язала за цей тиждень. Так як сьогодні я йду в клуб, ну, ярмарок, не ярмарок, там буде концерт, приїжджатиме наш колектив полтавський, Лтава, він, мабуть, вокально-танцювальний. Буде якийсь там концерт проходити, і мене туди запросили. Тому зараз швиденько я вам покажу, що я нав'язала за цей тиждень. Так, зв'язала я ще одного такого павучка. Так як у мене на ярмарку, на борщ, на останній на борщику було два і два забрали. Це за це літо мій сьомий павук. Першого я зв'язала і пішла на перше червня, вийшла на ярмарок, і в мене його забрали. Якби були ще, може б ще кого продала, ну, був один і його забрали. Потім я ще в'язала, і в мене їх за три дні, да, я виходила, два, три, да. І в мене їх, ні, чотири ще в клуб раз ще виходила, да, за чотири дні я їх розпродала. Це мій сьомий павук. <clears throat> Тому думаю, що ще в'язатиму, але встигла одного зробити. Потім були ось такі котики. Всіх невеликих котиків я розпродала, там хвостики в мене такі, всі розпродались, котиків треба таких невеличких попідв'язувати. Це кіт-батон якоїсь нашої української майстриньки, я забула глянути її ім'я, і в неї там на каналі, це свіженький ем ка, в неї є такий великий кіт батон, теж хочу його ще зв'язати, але треба замовити пряжі. Нема часу сісти, відібрати, <laughs> вибрати пряжу. Треба на тому тижні обов'язково цим зайнятися. Ось таких п'ять котиків я зробила. В неї тільки по ем ка там носик отаким хрестиком вишивається. Ну, я поставляла такі носики, чомусь я не дуже люблю ті носики, тому я поставила. Хоча, як дивлюсь на її котиків, то з тими носиками вони в неї начебто непогані. Але собі своїм котикам поставила такі. Так, оце в мене Так, п'ять таких котиків. Ось такі. Так, потім я зв'язала ось таку таксу одну. Ось такий песик вийшов. Носик приклеяла, не було в мене другого, є декілька таких, що клеються. Ну, для такої іграшки воно і непогано. Ось такий песик. Потім я зв'язала ось таких двох котиків. Один ось такий в шапочці, шапочка знімається, ось такі котики. Так, і другий ось такий. Так, ось цієї дівчинки така яскрава шапочка. Ну, а це, мабуть, буде хлопчик, в нього така трішки, трішки темніша. Такі гарнесенькі, сподобались мені ці котики. Це, якщо не помиляюсь, Любов в'язання канал. Може, й помиляюся, але мені здається, що да. Ну, якщо комусь треба, то я пропишу потім. Спитаєте, я відповім, чи МК. І за її ж майстер-класом ось такий зайчик. Тіло тут в'яжеться однакове, тільки за рахунок пряжі, хоча пряжа сто двадцять метрів уся. Ось така різниця, зайчик наскільки більший. В котика по майстер-класу там іде ще сумочка, але я не в'язала котикам сумочку. А в зайчика нічого не йде, просто зайчик. Але чомусь мені захотілося, зв'язала ось таку сумочку і таку пов'язочку на голову. Бо він якийсь у мене такий сумненький вийшов зайчик, не знаю, не дуже він мені сподобався. І я його пробувала хоч як-небудь прикрасити. Ось такий зайчик. Так, ще в мене було ось такі людина-павук, ем ка Вікторія Хребтак. О, світла не стало. Не знаю, що вам буде видно, але вже дознімаю, бо чомусь у нас дощ іде, пасмурно, не стало світла і лампочка виключилась моя. Так, зв'язала їх чотири. Є ще й п'ятий недов'язаний, але там <laughs> не вистачило мені ниточки на <clears throat> один рядок убавок. Ну, докуплю ниточки, потім завершу. Так, чотири. І доробила цього лабубу і зв'язала ще два. Ось.
Добавилось у мене три. Ну і дві лабуби я зв'язала, була ці я вже вам показувала, готові в минулому відео. То так у мене ще п'ять лабуб з'явилось. Так, це на сьогодні все. Тоді, мабуть, підключуся я на наступному тижні. Якщо щось продам, то скажу. Нічого не продам, то теж скажу. Я не думаю, що я там щось дуже продам. Думаю, що, мабуть, нічого. Ну, воно покаже. І потім я там відповім на одне питання, мені задавали. Хтось мене з дівчаток питав під одним відео ціни на мої іграшки, просили називати. Ну, ціни я називати не хочу. Кожна майстриня оцінює по-своєму, все залежить, чи в якому ви місті живете, це на, все впливає на ціну. І знову мене спитали ціни на брелки, як я їх ціню. Ну, я потім вам постараюсь трошки розповісти. Небагато, але приблизно я вам тоді розкажу. А поки що це все. До наступного підключення. Доброго дня, дівчатка! Сьогодні середа вже, двадцять сьоме серпня. Зараз я швиденько вам розповім, що я продала в клубі. Швиденько, так як продажей було всього п'ять, ну, але для того ж, як я тут була всього дві-дві з половиною годинки, і для нашого села це все навіть даже дуже добре. Першим продався в мене стіч, брелочок, той, що я в'яжу з пряжі Етамін, не покажу, бо зараз немає в наявності, всі розпродалися, залишався в мене чер... ну, рожевий, і він продався. Потім продався ось такий котик, тільки сіренький. Такий я його зв'язала перед тим, що йшла сюди до клуба, і сіренький продався. Слідуючим був ось такий стіч рожевий також. І останні дві іграшки в мене взяли в одні руки. Це був ось такий лабубу чорний і павук, плюшевий великий павучок. Так, це все, п'ять іграшечок я продала. По продажам все. Так, задавали мені дівчатка питання. В якомусь відео просили, щоб я озвучувала всі ціни на свої іграшки в відео. Я тут цього робити не хочу, так як ну, в більшості своїй мене дивляться, я так розумію, що дівчатка, які також в'яжуть. Ціни кожен ставить свою ціну, яку вважає за потрібне.
Тому не хочу. Якщо хтось хоче просто прицінитись, то завжди можна мене спитати в коментарях чи в інстаграмі перейти за посиланням, в шапці профілю є посилання. Можна завжди там спитати, я завжди відповідаю на питання ваші. Так. І ще було питання по, по тому, скільки я часу витрачаю на в'язання малесеньких іграшок і за яку ціну я їх продаю. Всі іграшки я не можу сказати, скільки часу я затрачую на їхнє в'язання, так як колись я в'язала по таймеру, і... але це було в минулому житті, як то кажуть, до війни. І десь я записувала, скільки часу я витрачаю, але я не знаю, де ділись ті мої записи. Єдине, що я пам'ятаю, що ось оцей олень. Так, де наш фокус? Отакий олень я в'яжу чотири з половиною години. Пряжа Діва. Продаю я його за двісті п'ятдесят гривень. Ось так. Дорого, дешево, я думаю, тут буде в кожного своя думка. Я продаю так. Так, за цей час можна зв'язати плюшеву величеньку іграшку і продати її дорожче, або зв'язати декілька плюшевих маленьких іграшечок, які також можна продати дешевше, ніж я ставлю ціну на цю іграшку, але на кількості можна заробити більше. Але в моєму місті я продаю за такими цінами. Дорожче я тут продати не можу, дешевше я не хочу, того що це і так дешево для такої роботи, але, ну, в мене так. Їжачки, їжачок, лев двісті шістдесят гривень я продаю. Ось так. По часу, я думаю, що плюс-мінус так само в'яжеться, як і олень. В оленя в'яжуться ріжки, різниця в ріжках. Та чого ж ти не хочеш фокусуватись сьогодні? Хм. Тут в'яжуться ріжки, так, вони маленькі, але на п'ять стовпчиків з діви, ну, саме розумієте, швиденько не зв'яжеш. Тут в'яжеться паричок. В левика, в їжачка паричок. Також нічого складного, але за рахунок того, що пряжа така не гладенька, то це також займає певний час. Ну і потім його ж, поки збереш все до кучки, пришиєш. В'яжуться ці брелочки в мене з діви, з діви вони дорожчі в мене, тому що з діви складніше.
все це робити. Ось так, ось такі. Вони в'яжуться набагато швидше. Їх я продаю по двісті двадцять гривень. Тут пришиваються тільки вушка, ну і оформлюються мордочки. Так, різниця в ціні не дуже велика. Ці в'яжуться набагато швидше, тому що саме тільце зв'язати це відносно не так довго. Багато часу займає зборка іграшки і оформлення. Ну і в цих іграшках, звичайно, парички, ріжки також займають час, тут цього немає, це в'яжеться швидше. Але ці іграшки должні б стоять дорожче, але я розумію, що я в своєму місті дорожче не продам, тому я продаю по такій ціні. Ну, якось так. Ці іграшки, що з джинса в'яжу брелочки, ці продаються дешевше. Ну, наприклад, такого котика я продаю за сто шістдесят гривень. Знаю, що є дівчатка, які продають дешевше. В мене по сто шістдесят і їх люди беруть, тому, я, тому в мене така ціна. Наприклад, ось такий стіч за майстер-класом Аліси Білотіл я продала, продавала по сто вісімдесят гривень. В інстаграмі я бачила майстриньку, яка продає їх по двісті гривень. Ну, в мене поки стояла така ціна, не знаю, може і поставлю двісті, а може залишу сто вісімдесят, подивлюся по, по настрою. Якось так. Дуже багато ще залежить, да, від того, в якому ви місті живете. Тому якось так. Я в себе продаю так. У мене більше купуються в основному такі брелочки. Ось таких я продаю ці брелочки, я продаю по двісті шістдесят гривень також. І також їх беруть. Хоча вони в'яжуться набагато швидше, але я починала продавати дешевше, їх брали, і я потрішку піднімала ціну на десять гривень, підняла, люди беруть, я ще на десять підняла, беруть. Ну і так дійшла до такої ціни, ну далі не піднімаю ціну, але потрошку доводиться піднімати ціни, так як ниточка, холофайбер, все це коштує грошей. Ось останній раз я буквально на цьому тижні виписала холофайберу десять кілограм. Ну і, звичайно, ціна мене за пересилку, ну, не то слово здивувала. Я за десять кілограм холофайбера заплатила за пересилку майже п'ятсот гривень. Чому так дорого, я не зрозуміла. Нова пошта. Ну, останній я замовляла холофайбер десь у двадцять третьому році, в жовтні двадцять третього року.
Я точної суми не пам'ятаю, але було щось, мені здається, до двохсот гривень пересилка. Чому зараз так дорого, я не розумію. Ну, уже як є, заплатила, що робити. Так як холофайбер уже був оплачений, ну, хочеш, не хочеш, забирати треба. Я ще зразу подумала, думаю, може, як мені його висилали, може, його там не туго зв'язали і, ну, вийшов великий пакунок дуже. Ні, привезли звичайний пакунок, так як завжди. Ну, не знаю, якось так. Все, дівчатка, про ціни більше я нічого не хочу вам розказувати. Тут, знаєте, скільки людей, скільки і своїх думок, хто як вважає за потрібне. Я думаю, що я пояснила свою <laughs> позицію, а ви вже ж дивитесь саме, як ви вважаєте за потрібне, так ціните свої іграшечки. Але спитати я, наприклад, теж питала Галинку Магдій, трішки прицінялася, як зв'язала я сумочку кукуху, я теж не могла зрозуміти, яку мені приблизно ціну поставити. Я бачила, що дівчатка продають мені далеко до тих кукух, що, що дівчатка в'яжуть, там є Грізлі мама, здається, підписана. В неї вони дуже гарні, там із паєточками, так як і в Галинки, в неї теж із паєточками, все. Ну от в Грізлі мами я так дивилась, у неї ціни стоять від двох, дві чотириста є ціна, такі ціни. Я розумію, що навіть якщо я зроблю з паєточками, все гарно, ну я в себе в місті не продам за таку ціну. Тому тут все індивідуально, хто як вважає за потрібне. Так, по цьому питаннячку все. Зараз ще хочу вступити в спільник, який організовує Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Я в такі спільники не вступала, це він уже буде проходити четвертий раз. Я не вступаю, тому що я більшість в'яжу іграшки, так як це моя робота, я їх в'яжу і продаю, тому це я відношусь як до роботи до цього. Мені дуже хочеться в'язати речі, але я не встигаю їх в'язати через те, що майже весь час я приділяю іграшкам. Але цього разу вирішила я вступити. Умови є всі на каналі у Марусі. Канал, не знаю, сказала я ні, Марусина Скринька Рукоділля. І називається проєкт «Вернісаж осінніх барв». Так, там буде шість категорій. Я не пам'ятаю, як там Маруся їх називала по, по категоріям. Я для себе записала так, як розумію, це я, я так буду тут називати. Перша категорія в'яжеться дитяче. Діти вважаються, так, дівчатка вирішили, що до чотирнадцяти років.
Ну, речі я своїм дівчаткам нікому в'язати не буду. Може, я й прийму участь в цій категорії, так як мене просять мої онучки зв'язати їм лабуби. Я не знаю, на що вони їм ще потрібні, в них уже скільки їх отих купованих дуже багато, але просять, не знаю, буду їх питати, якщо, хоча недавно ще казали, що вони їм потрібні. Куди вони вже їх чіплятимуть, я не знаю. Там уже всі сумочки обчіплені, ну не знаю. Якщо потрібні, значить я в цьому проєкті зв'яжу їм лабуби. Може, вмовлю на маленькі, а не на більші, ну не знаю, подивимося. Друга категорія – це дорослі речі. Я не приносила сюди поки що пряжу ніяку. У мене є дві задумки. У мене є пряжа на павутинку, також куплялася вже дуже давно, ще до війни, там давно. І так вона лежить. Ну, я вже вирішила, що павутинка мені вже якось і не потрібна до цього часу. І, мабуть, я хочу з неї, з тієї ниточки, зв'язати якийсь кардиганчик. Тому думаю, що або ж я розпочну цей кардиганчик, або ж ще в мене є, забула назву пряжі, господи, звичайна пряжа, напівшерсть, Алізе, здається, мабуть, Лана Голд, тільки файн. Забула точно назву, боже, дівчатка, раніше пам'ятала всі назви пряжі, зараз чомусь десь вони в мене ці всі назви подівалися, не знаю. І планую я із неї зробити, є там у мене декілька кольорів, мабуть, хочу зробити бомбер, щоб вона не лежала, ця пряжа, думаю, зв'язати собі бомбер. Ну, подивлюся, щось одне повинна б я розпочати. Завершить то я вряд, навряд чи завершу до кінця, там, мабуть, до кінця жовтня буде проєкт іти. Ну, я не думаю, що я встигну його завершити, але хоча б розпочну. Так, під третім, під третім номером це, під третя категорія – це аксесуари. Ну, так як шапочки, рукавички, шарфики мені не треба. Єдине, шкарпетки мені були б нужні, але якщо я в'яжу шкарпетки, то це тільки захисникам. Собі я зараз шкарпеток не в'яжу. Тому єдине, що мені треба б зв'язати, у мене зимові ботинки, і я до них лежить у мене і ниточка, все, я хочу собі зв'язати, ну, такі гетри, щоб сюди наверх ботиночок виходила така або резиночка, резиночкою зв'язати такі гарні, або ж, може, косами. Ну, більш за все, що це буде резиночкою, ну, не знаю, може, я собі зв'яжу в цьому проєкті. Четверте – це декор.
Це можуть бути пледи, підставки, якісь іграшки для декору, для прикрашання вашої домівки. Я також вже давненько збиралася. Ну, знаєте, плани в нас завжди великі позаписувані, але не все встигається. Давненько збиралася я зв'язати таку серветочку, що по краю серветочки йдуть квіточки. І зв'язала таку серветочку Оленка Буганова, і вона зняла майстер-клас. Я дуже надіюся, що я зв'яжу собі таку серветочку в цьому проєкті. П'ята категорія – це вишивка, шиття, плетіння, малювання, хто чим займається ще додатково, можна в цю категорію. Ну, я, я дуже люблю вишивати, але вже дуже давно я цього не робила. Вишивала я багатенько картин, вишила свого часу. І колись давно-давно, може років і п'ятнадцять назад, я побачила в інтернеті ось таку картину. Але я не могла знайти на неї схемку. Я завжди купую собі не просто схемку, а наборами. Я купую набір, в який входить канва, ось така чиста, без всяких малюнків, без нічого. Просто звичайна біла канва. Вже навіть <laughs> позамазувала, доки я її, та, можна сказати, не вишиваю навіть. Але потім десь в чотирнадцятому чи в п'ятнадцятому році я побачила такий набір в продажу. І, звичайно ж, я його придбала. Але після народження старшої онуки, їй одинадцять років зараз, дванадцятий, я перестала вишивати, так як, ну, це було складно, ниточок багато, голочки, все. Коли дитина почала ходити, це вже було все, <clears throat> треба було дужче контролювати, ніде нічого не залишити, і тому так в мене вишивка просто відійшла. І почала я тоді більше в'язати. В'язання сховати було, ну, легше. Але цю роботу я розпочала, не, да, розпочала я ще тоді, десь в чотирнадцятому чи п'ятнадцятому році, та, мабуть, це був чотирнадцятий, ще поки, да, поки онучка не ходила. Оце я розпочала, потім відклала, потім я її брала з собою, мабуть, у вісімнадцятому році ми їздили в Єгипет на відпочинок з чоловіком, і, мабуть, туди я брала, в'язання я не брала, взяла я з собою, там повишивала трішки цю картину.
І наступний раз я її брала до роботи в двадцять другому році. Ми виїжджали, я з невісточками і з онучками, ми виїжджали з нашого міста на деякий період на Західну Україну. І так як, ну, ми їхали двома машинами, але воно було ж було шістнадцяте березня, і ну, якраз зміна сезону, і троє малих дітей, і, звісно, що треба брати побільше дитячих речей. Набрати собі речі бралися зовсім обмаль речей, так як їхали ще в, зим, в зимовому, а доводилося ж брати уже і весняне, і ми не знали, на який період ми їдемо, тому більше бралися дитячі речі. Собі я ні в'язання, нічого не взяла, єдине, що я поклала з собою вишивку. Але я так і не згадаю, чи я там що хоч трошки вишила, чи не вишила. От не пам'ятаю, може хіба щось зовсім трішки. І все, і так у мене ця картина лежить, а вишивати дуже хочеться, а часу не вистачає. Тому думаю, що в цьому проєкті, може, я хоч трішечки, хоч зовсім трішечки, ну, повишиваю. Тут у мене копиця ниточок. Ага, розмір картини, вона, бачите, йде така вузька і довга. Е, здається, якщо я правильно розумію, пам'ятаю, то вона буде метр шістдесят три сюди в довжину і двадцять сім сантиметрів у висоту. Вона буде невисока. Оце вже її весь зріст, так сказати, оце її висота картини така і буде, але вона буде дуже довга. Коли це буде, не знаю, але сподіваюся, що колись буде. Дуже хочеться вишивати, але де ж того часу набрати, да? Так, я так розумію, що з цієї картини можна робити і невеличкі. Ось бачите, як тут брати якийсь фрагмент і робити як окремі картини. Але мені хочеться однією здоровою. Ось тут є вони отак ось. Але хочеться мені все ж таки такою великою, довгою. Е, називається вона, ну, мабуть, якщо українською, то це «Зелене село», мабуть, що якось так. Ось такий у мене є процес, можна так сказати.
Ну і шоста категорія – це на благочинність. Ну, тут, звісно, будуть шкарпетки нашим захисникам. Тут без варіантів. Якось так, буду пробувати щось. Я не впевнена, що я там щось позавершую, але хоч щось, може, я в цьому проєкті і зв'яжу. Так, це все. І так я багатенько вам набалакала вже. Бережіть себе, реагуйте на тривоги. У нас в області цю ніч знову було дуже гучно. Ну, але я цю ніч гарно спала. Це буває дуже-дуже рідко, але цю ніч мені пощастило. Я гарно спала і нічого не чула. Тому то я так реагувала на тривоги. І до зустрічі в наступному відео.